Добрий ранок, Люба, сімнадцята школа.
Доброго ранку, шановна шкільна громада!
В ефірі випуск шкільної інформаційно-пізнавальної програми «Добрий ранок, школа». І ми, ваші ведучі, Анастасія
і Володимир.
Нарешті прийшов квітень, саме прекрасніший місяць, бо саме в цей час настає справжня весна. Люди починають посміхатися. І це не дивно, бо саме в цей час навколо все прокидається, радіючи новому дню.
Дуже приємно відчувати, як відбуваються зміни рідної природи, радіти з того, що нарешті прийшло тепло.
А ще квітень тішить цікавими святами і подіями. Наприклад, День сміху і День птахів, День інтернету і День проліска, День матері землі, День танцю і День бажань.
Саме у квітні традиційно визначають в усіх країнах світу День дитячої книги.
Щорічно другого квітня відзначається Міжнародний день дитячої книги. Датою для святкування цього дня був обраний день народження Ганса Християна Андерсена, який став одним із найулюбленіших казкарів дітей багатьох поколінь.
Снігова королева, принцеса на горошині, гидке каченя – улюблені казки багатьох людей у світі. Вони та багато інших творів принесли світову славу Гансу Християну Андерсену.
Світ щохвилини змінюється, але одна річ залишається незмінною протягом багатьох століть.
Цікаво, що ми знаємо про дитячу книгу?
Ти любиш казки?
Так. Так, я люблю казки.
Так.
А чому?
Тому що в них багато чого цікавого. Тому що вони цікаві, добрі.
Тому що вони дуже гарні, мені подобаються їхні письменники та інше.
Чому люди створювали і створюють казки? Це розвиток фантазії і повчальність.
Для дитини казка завжди була і залишається першим і найбільш доступним способом пізнання світу. Також казка задовольняє тягу людини до незвичайного і фантастичного, формує і розвиває фантазію.
Дізнала щось нове, подивились на світ широко розкритими та яскравими очима.
Кого в світі називають великим казкарем?
Я вважаю великим казкарем Ганса Крістіана Андерсена.
На мою думку, це Брати Грімм.
Ганс Крістіан Андерсен.
Великим казкарем називають данського письменника Ганса Крістіана Андерсена.
На мою думку, це Ганс Крістіан Андерсен.
Назви свою улюблену дитячу книгу.
Моя улюблена книга – це Пітер Пен.
Це «Маленький принц» Антуана де Сента-Екзюпері.
Стійкий олов'яний солдат. Він показує нам, як бути стійким та мужнім.
У мене це Аліса в країні див.
Це Гидке каченя.
Як ти думаєш, для чого люди вигадали дитячу книгу?
Я вважаю, дитячу книгу вигадали для того, щоб діти заспокоїлись перед сном.
Щоб дітям краще було їх пізнавати і читати.
Щоб пробудити інтерес до навколишнього світу.
Я думаю, що дитячу книгу придумали, щоб розвивати дітей, щоб навчати чомусь новому, а також картинки, які там є, розвивають уяву дитини.
Також книжки вчать відрізняти, де добро, а де зло, що є погане, а що є хороше.
Думаю, що дитячу книгу створювали на друкарнях. Там її штампували і розмальовували.
Письменники пишуть свої твори, а потім віддають це в типографію.
Кращих книжкових фабрик країни. Розташована вона у Харкові, і лише минулого року тут створили дев'ятнадцять мільйонів книжок. Видань до того, як потрапити на полиці, проходить довгий шлях. Перший етап – друк. Після того, як на світ з'являються надруковані аркуші, вони починають перетворюватись на повноцінну книгу.
Всі віддруковані аркуші проходять процес підбору, як ви можете бачити, і на виході ми маємо готовий підібраний блок книги.
Далі його відправляють на етап шиття. Сьогодні все робить автоматика, а люди лише допомагають машинам створювати книги.
Кожен книжковий блок надійно скріплюється завдяки шитву нитками.
Книга все ще далека від тієї, якою ми побачимо її в магазині.
Далі книжковий блок, зшитий нитками, проходить процес проклейки корінця, а також обрізки з трьох сторін. На виході маємо готовий книжковий блок.
Кожна книга має своє неповторне обличчя – обкладинку.
Яскраве оздоблення та надійний захист будь-якої книги – якісна тверда палітурка.
Створюють її також на книжковій фабриці, і процес цей відповідальний та кропіткий.
За цим столом друкар здійснює контроль якості кольоровитворення. Саме контролюється е, оптична щільність е, фарби. От, і таким чином ми можемо оцінити, чи правильно у нас відбувається друк і чи правильно відтворено всі фарби. Також у нас є кольоропроба, з якою ми завжди можемо звірити друкарський відбиток і зрозуміти, Чи все добре, чи ні, чи якісно в нас віддрукована обкладинка, чи ні.
Після того, як готові блок та обкладинка, книга відправляється до останнього станку.
Заключний етап виготовлення книги – вставка готового книжкового блоку в тверду палітурку. В результаті, вітаю вас! У нас народилася книга.
Після цього книжки пакують та відправляють до магазинів.
З давніх часів мудрі люди говорили, що книга – найкращий співрозмовник, порадник і друг.
Не випадково мудрі люди говорять, навчання – це світло, а книги – вічно сяючі зірки, у яких зосереджена мудрість віків, сховище знань людства. Тож, прагнучи до знань, цінуймо і вивчаємо досвіди минулих років, накопичених і збережених у книжках.
Свої знання ми намагаємося використовувати щоденно. А які учні нашої школи мають результати та досягнення, дізнаємося з наступної рубрики «Наші люди всюди» або «Знайомі незнайомці».
Учні нашої школи старанно навчаються, закріплюють свої знання і перевіряють їх, беручи участь у міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Сьогодні ми вітаємо Ліценко Леону, Домбровську Маргариту, Радчука Дениса, Зюкіну Юлію.
Наші учні розуміють, що спорт – це сила, краса і здоров'я. Наполегливо займаються спортом і кожним особистим досягненням прославляють нашу школу і нашу країну. Ми пишаємося братами Акімушкіними Назаром і Захаром, що наполегливо займаються дзюдо, нещодавно брали участь у змаганнях, що пройшли у Польщі. Щиро вітаємо їх з перемогою.
Я хочу розповісти про досягнення наших шкільних музикантів, що працює над розвитком власних здібностей і активно бере участь у міжнародних фестивалях, конкурсах і всеукраїнських мистецьких проєктах. Адже музика – це мова сердець, яка несе добро і любов у світ. Її вважають джерелом радості людського життя. Дивовижне мистецтво, що тренує мозок, допомагає у навчанні, змінює настрій і впливає на кожного з нас. Вітаємо впевненими перемогами!
Ми пишаємося інтелектуальними, спортивними, творчими досягненнями наших учнів, які постійно працюють, пізнаючи себе і свій потенціал, оволодівають багатьма навичками, що допоможуть зорієнтуватися у майбутньому світі професій.
Ми пишаємося сміливим вчинком Потапенко Михайла, який долучився до збору на тепловізор для Наших захисників завдяки небайдужим українцям, як Михайло, наша Україна переможе. Бажаємо здійснення мрій, щасливого і мирного життя у рідній Україні. Ніколи не зупинятися на досягненні нових перемог. А ми продовжуємо шкільну передачу рубрикою «Відкриваємо Україну разом». Віртуоз нашого ефіру Майстренко Олександр. Добрий ранок! Сашко, приємно тебе бачити. Де ти знаходишся?
Усім привіт! Я знаходжусь у місті Миколаїв. Я вітаю усіх у своєму рідному місті. Зараз ми знаходимося біля Миколаївського зоопарку, який визнано одним із найкращих у Європі. Ви можете побачити більше тисячі різних видів тварин, від екзотичних тигрів та павуків до звичайних кіз та курей. Наш зоопарк – це зовсім не простий парк з тваринами, а справжній оазис у центрі міста. А ще робітники зоопарку часто влаштовують різні зустрічі та пікники, у яких діти та дорослі можуть погодувати тварин та дізнатися більше про їхнє життя. Неможливо не сказати не тільки про природу і красу нашого зоопарку, але й про усе наше місто. Природа Миколаєва неймовірно красива та різноманітна. Вона є джерелом життя для місцевих жителів. Незважаючи на розмір міста, Миколаїв має багато парків та скверів, які утворюють унікальну атмосферу спокою та гармонії. Природною красою Миколаєва є те, що він знаходиться біля злиття двох річок – Інгул та Південний Буг. Річки є дуже важливою природною цінністю для Миколаєва та всієї України, адже вони є джерелом води та енергії, а також природним ресурсом, який слід зберігати та захищати для майбутніх поколінь. Миколаївці дуже цінують можливість насолоджуватись красою річок, прогулюючись набережними міста. А ще можна відкрити краєвиди Миколаєва зовсім з іншого ракурсу, подорожуючи по річках на човні, каное або каяках. Ви зможете побачити багато мальовничих краєвидів. Загалом Миколаїв – це місто з багатою історією та культурним доробком.
Дякую нашому кореспонденту за особисті враження і цікаві дослідження. А ми розпочинаємо рубрику «Топова п'ятірка».
Наймасовішою книгою в історії людства є Біблія, якої надруковано вже понад шість мільйонів примірників. Цікаво, що на другому місці знаходиться збірник цитат Мао Цзедуна, а на третьому – Володар перснів Джон Толкін.
Першою у світі книгою, надрукованою на друкарській машинці, є твір Марка Твена «Пригоди Тома Сойера». Найбільшою книгою у світі є видана в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в США суперкнига вагою у двісті п'ятдесят кілограмів. Вона складається з трьохсот сторінок. Якщо кожен день читати по десять сторінок, то за рік їх набереться три тисячі шістсот п'ятдесят, а це як мінімум дванадцять книг.
Найменша книга в світі – Кобзар. Створена вона українським майстром Миколою Сядристим. У книжці дванадцять сторінок, і на кожній по вісім віршованих рядків. Сторінки настільки тонкі, що перегортати їх можна лише кінчиком загостреної волосини. Зшита книжка павутиною, а обкладинка зроблена з пелюстки безсмертника. Через мікроскоп можна прочитати поезії Тараса Шевченка. Говорити про них можна нескінченно, а ми ж запрошуємо вас до наступної рубрики «Відверта думка». У нас у гостях український учитель, дослідник української мови, теле- і радіоведучий Олександр Миколайович Авраменко.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко. Сьогодні з'ясуємо, як треба називати зброшуровану в одне ціле певну кількість друкованих аркушів. Книга чи книжка? Слово «книга» має відтінок урочистості, піднесеності, тому смішно звучить сполука слів «книга з анекдотами». Книга – це грубий фоліант. Вона велика за розміром, тож енциклопедію, великий подарунковий альбом із репродукціями картин, ювілейне видання Кобзаря, оздоблене різними прикрасами, старовинний том називають книгами. До речі, книгою також називають гросбух, бухгалтерську книгу, а також касову книгу, книгу обліку товарів, книгу скарг. А усе решта – то книжки.
Насамкінець лише додам: шануймо себе, дбаючи про чистоту свого мовлення.
Книга – один із найцінніших винаходів людства. Вона сіє правду, добро, любов. Вона дає нам відповіді на всі запитання і гарні поради.
Вона навчає жити, любити і працювати заради щастя народу, заради самих себе і своїх рідних.
Бажаємо чудового настрою, немов у добрій казці, розумних думок, як у книгах про філософів.
Неймовірного запасу знань на всі випадки життя і просто добра і щастя, такого, про яке пишуть тільки в самих добрих книгах.
Ми завершуємо випуск шкільної інформаційно-пізнавальної програми «Добрий ранок, школа»
Ми, ваші ведучі Володимир
і Анастасія.
Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно.